Винниченко, ну, дійсно видатний український письменник, один з найталановитіших прозаїків першої половини ХХ століття. Клавдія Петрівна, до речі, недаремно так називається. Це одна з героїнь її творів, яку сучасна поп-виконавиця взяла в своє власне псевдо. І так, Винниченко — складна історична постать, і, безперечно, він невдалий політик. Багато його рішень сьогодні викликають негативні емоції через його помилковість і помилковість цих рішень, через його пріоритет особистих амбіцій над інтересами держави і інтересами нації. Після Другої світової війни Винниченко написав свій знаменитий заповіт борцям за визволення. В ньому він підтримав боротьбу українського народу за незалежність і зазначив, і яку саме орієнтацію він вибрав і провадить. Це найкраще показує його найактивніша частина, його бойова еліта, повстанська армія, яка і словом, і чином доводить її на Україні, а не в еміграції. Чин її – безперестанний бій з гнобителями нашого народу. Тому, якщо комусь не вистачає доказів вагомої ролі Володимира Винниченка в українському державотворенні, варто просто прочитати цей заповіт. Його мають прочитати всі львів'яни, мешканці мого рідного міста.